Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про інтервали, чому вони настільки важливі і абсолютно фундаментальні для кожного музиканта, і спробуємо створити дієвий алгоритм для їх розуміння, вивчення і практичного використання. Я думаю, що у багатьох з вас бували такі ситуації, що ви намагались щось підібрати на слух, зняти на слух, але у вас це не виходило або виходило дуже повільно, або ви намагалися щось придумати, якесь соло або риф, і вам наче бракує нот. Для того, щоб ви почали краще чути, краще орієнтуватися на грифі і взагалі в цілому орієнтуватися в музиці, вам треба обов'язково добре вивчити інтервали. Тому що все, що навколо нас оточує в плані музики, це інтервали. Якась мелодія – це набір інтервалів. Якийсь риф – це набір інтервалів, якесь соло – це набір інтервалів, гармонія – це інтервали, рух інтервалів, на які там, будуються акорди. Отже, досить балачок, перейдемо одразу до справи. Наша ціль – це вивчити і знати, і орієнтуватися в інтервалах в рамках октави. Тобто, у нас іде перший інтервал – це прима або унісон, другий інтервал – це секунда, секунд, третій інтервал – терція, далі четвертий інтервал – кварта, п'ятий інтервал – квінта, шостий інтервал – секста, сьомий – септіма і восьмий інтервал знову ми переходимо в октаву. В чому тут суть? От помилка більшості людей в тому, що вони вивчають інтервал певний, в якійсь аплікатурі, бачать його тільки в одній аплікатурі. Але насправді добре розуміння інтервалів і використання їх, практичне використання, воно залежить від того, наскільки вільно ви можете грати інтервали в різних позиціях. Це дуже важливо. Тобто знання інтервалу, воно не повинно закінчуватися на якійсь одній аплікатурі. Який алгоритм вивчення інтервалів я пропоную? Тобто, в першу чергу, я вважаю, що треба вивчити перший і останній інтервал. Тобто, спочатку ми добре бачимо приму або унісон і октаву. Що таке прима або унісон? Наприклад, я думаю, багато з вас знає такий примітивний спосіб настройки гітари по п'ятому ладу. Так це і є настройка гітари по унісонам. Тобто, звісно, що от нота оця відкритої струни дорівнює, першої струни дорівнює п'ятому ладу другої струни. Тому, я думаю, неважко буде додуматись, що якщо ми хочемо знайти оцю ноту, наприклад, соль, третій лад першої струни на другій стороні, ми додаємо плюс 5 ладів. Тобто, раз, два. Якщо нам треба знайти оцю ноту, на третій струні у нас тут виключення йде, друга, третя струна, ми додаємо плюс 4 лади. А якщо нам треба знайти оцю ноту, на четвертій ми знову додаємо плюс 5.
Тобто, в чому фішка? У нас гітара настроєна також в інтервал. <laughs> І якби відкриті струни у нас в основному це кварти. Тобто є тільки виключення, друга та третя струна – це велика терція. Тому от завжди для себе ми повинні тримати в голові, що якщо нам треба переключитися, знайти точніше ноту, яка знаходиться на другій стороні, ну, переключити її на третю, ми додаємо плюс 4 лади. Так само це працює в іншу сторону. Якщо нам треба, наприклад, зміститися з шостої сторони на п'яту, наприклад, у нас є сьомий лад шостої сторони, ми мінусуємо 5 і знаходимо ту саму ноту на п'ятій струні. Якщо нам треба знайти, наприклад, оцю ноту, яка знаходиться на третій струні, і перенести її на другу, ми мінусуємо мінус 4. І ми знову ж таки отримуємо цю ноту. Це перший момент. Просто це треба робити досить швидко на автоматі. Другий момент – це октава. Тобто також треба вивчити всі можливі аплікатури, знаходити їх на одній стороні, через струну, через дві струни. Це все дуже потрібно для того, щоб рухатися далі. Якщо ви вже непогано оволоділи октавою та унісоном, далі просто починаєте потихеньку, послідовно вчити інші інтервали, тобто секунди, терції і так далі. Але основна порада в тому, щоб ви не концентрувалися тільки на одній аплікатурі. Бо от я навіть можу сказати, що деякі от учні приходять, вони мають певну якусь там, ну, певний досвід, щось там вже вміють грати. І, наприклад, людина ось в такій позиції велику терцію бачить, а ось так вже не бачить. Так бачить, а ось так, тобто терція через октаву вже не бачить. Тому намагайтеся, ну, відходити від цих аплікатурних кліше, тобто намагайтесь бачити інтервали по всьому грифу, тому що це і є те, що потім можна практично використовувати. А знання однієї позиції – це просто знання заради знань. Я свідомо не розглядав аплікатуру кожного з інтервалів, тому що, ну, ці інформації море. Єдине, що можу порекомендувати, дуже прикольний додаток, називається Guitar Intervals. Посилання на нього я додам в закріпленому коментарі або в опис цього відео. І, друзі, якщо з'явилося до мене питання, то можете написати мені в Директ в Інстаграмі. Також посилання буде в цьому відео. І дякую всім за перегляд, дякую всім, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і до зустрічі!